Всім знов. Ну що, тривоги сьогодні якось не відпускають нас. Я вже почав трошечки сумніватись в тому, що я казав, що, скоріш за все, ядерки не буде. Щось так активненько пропрацьовують наші ППОшки, що, мабуть, готуються або до масованої атаки знову з літаків, оцими Х-22, Х-101 і все інше. І, мабуть, десь таки демонстративно хірануть таки ядеркою. Але де? Тому реагуйте на всі тривоги, ховайтесь, якщо буде ядерка. Але ж, блін, ми не узнаємо, поки вона не буде, що це ядерка. У нас же ж, блін, даже план перемоги українцям своїм же ж не розказали. От така от фігня. Так що тримайтесь, зберігайте спокій, ховайтесь під час тривог.